Ти боїшся, що до того, як ми почнемо знімати, я з'їм всю пасочку? Може таке бути, але там на горі є ще. Це сталося! Воскрес! Диво відбулося! Зцілення картатої ковдри! Він встав і пішов до Збройних сил України.
Зі списку топ-корупціонерів у сапери. Колишній очільник Державної фіскальної служби Роман Насіров, як виявилося, вирішив стати на захист держави.
Роман Насіров. Хто забув вже цього персонажа, а може й взагалі не знав, бо ще мало рочків пожив, то Насіров – це селеба української політики десятирічної давності, сильно колишній голова фіскальної служби, обвинувачений у двох дуже гучних і медійних корупційних справах. Настільки давніх справах, що якби ці провадження були дітьми, то вже б четвертий клас закінчували. Впевнена, ви чули новини на кшталт «Насіров мобілізувався перед самим вироком». І ви такі... Це тобто, що ви хочете сказати? Це раніше був батальйон Монако, а тепер батальйон обвинувачені? Ці новини пронеслися у вашій стрічці так само миттєво, як і новини на кшталт «Наказ щодо мобілізації Насірова скасували». І тепер хоба! Найшвидший випадок демобілізації. Всього 3 дні звичайного солдата, простого хлопця з Чернігова, зі звичайної родини, навіть не через стан здоров'я.
Ну, вот как уехал, потом сходил в армию, потом опять вернулся уже к маме.
Але оця от рекордна по швидкості мобілізація-демобілізація найвідомішого симулянта української політики підсвітила величезну і дуже важливу проблему. Юридичну лазівку, яка дозволяє корупціонерам і не лише відтермінувати, а то й навіть уникнути покарання за злочини під прикриттям мобілізації. Чому під прикриттям? Ну, тому що ми подивилися ці справи, почитали судові ухвали і виявляється, що бажання служити у обвинувачених з'являється переважно в один і той самий момент перед самим вироком. Тобто краще в армію, аніж в тюрму. Наскільки масштабною є ця лазівка? Близько півсотні корупційних справ вже зупинили через рішення служити їхніх фігурантів. Тут давайте поясню, що маю на увазі саме прикриття службою, а не реальні бойові завдання. І це лише верхівочка статистики. І це лише ті провадження, які вже зупинили. Але є ще й ті фігуранти, хто мобілізувався, але суд триває. Просто обвинувачені на нього не ходять, бо якась офіційна, написана листом від частини причина, випадає саме на день засідання. Диво Господнє, не інакше. Коротше, була раніше схема втечі від в'язниці за кордон, а тепер у тренді нова популярна схема – мобілізація. Не виключено, що продовження цієї схеми буде те саме за кордон.
Ви дивитеся BIHUS Info, я Світлана, і у цьому відео ми розкажемо, хто з корупціонерів і як намагається уникнути відповідальності через службу. Бо є небезпідставна чуйка, що статистика тут буде рости в геометричній прогресії, якщо не волати про цю проблему. Тому поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, так ви допоможете нам із охопленням і, відповідно, з розголосом. Ну і вмощуйтеся зручніше, беріть ковдру, в кого картата, до речі, плюсаніть в коментарі. Майте Бога в серці. Полетіли! Отож, в чому суть лазівки? От покажу на прикладі Насірова, але спершу трохи нагадаю обставини справи, бо ви і картату ковдру не одразу згадали. У березні 2017-го Романа Насірова затримали в лікарні Феофанія у рамках розслідування газової справи, пов'язаної з колишнім нардепом Олександром Онищенком.
Романа Насірова.
За даними НАБУ, Насіров, будучи головою ДФС, ухвалював рішення про неправомірне розстрочення податкових боргів підприємствам Онищенка, що завдало збитків державі на суму понад 2 мільярди гривень. Нагадаю, сам Онищенко у розшуку. Його засудили заочно до 15 років ув'язнення і визнали винним в організації схеми з розкрадання коштів при видобутку і продажу природного газу в межах договорів з державним Укргазвидобування. Але Онищенко уник покарання, виїхавши з України. І тепер от він у Дубай, дякує Богу за останні 9 років життя. А от у Насірова ці роки були не такими яскравими. Він епічно затягував розгляд справи, не виходив із ролі непритомного, гіпертонічно-кризового, звільнявся з ДФС, поновлювався в ДФС, вийшов із СІЗО, знову залетів на СІЗО, бо став фігурантом ще однієї кримінальної справи. У жовтні 22-го Вищий антикорупційний суд заарештував Романа Насірова за підозрою у отриманні понад 722 мільйони гривень хабара від аграрного бізнесмена Олега Бахматюка. Пізніше навіть євроремонт зробив у своїй камері в СІЗО, обладнав душ, провів інтернет, і це навіть не в платній камері, бо він то сидів у звичайній. І от у 2025-му, коли справа, ота що про хабар від Бахматюка, практично дійшла до фінального етапу, буквально за кілька кроків до вироку, Насіров вирішує піти в армію. Навіщо? Відповідь у нормі КПК, Кримінально-процесуальному кодексі, який передбачає, що в разі мобілізації обвинуваченого судове провадження зупиняється на час його служби, а строки давності, тобто термін, за який суд може його покарати, ні. Тобто, імовірно, поки Насіров служив би, строки давності його справи спливли б.
А враховуючи, що справа його тягнеться з 2017-го, то перечекати на службі, ну, типу на службі, йому треба було б лише рік і...
Це вже, знаєте, історія, яка відіграла.
Але Насірова демобілізували за 3 дні служби. Виходить, сапер з нього такий же невдалий, як і гіпертонік. Але якщо ви хотіли б побачити, як Насіров розміновує Суджу, ну, не можу вам цього заборонити, але краще за все працює реальна підтримка армії і Збройних сил, тому у посиланні під відео є збір, на який треба задонатити трошки гривень, бо всі збори зараз дуже зупинились і від цього всі сумують, а це дуже важливо. Проте, за даними САП, отак можуть щонайменше півсотні корупційних кримінальних справ, бо фігуранти вже мобілізувались, а провадження вже зупинили.
Відіграла.
Усіх півсотні переповідати тут вам не буду, але про найцинічніших із цього списку розказати не гріх. Тим паче серед них є і наші фігуранти. І почнемо з...
Меня зовут Журило Руслан Николаевич, я генеральный директор Объединенной горно-химической компании.
Ще у 2015-му шановна редакція зробила розслідування щодо діяльності титанових комбінатів під керівництвом Руслана Журило. Про те, як Журило віддавав підряди на закупівлі та експортні контракти дружнім фірмам.
2010 року Руслан Журило працював заступником директора Східного гірничо-збагачувального комбінату, що видобуває уран. Комбінат брав участь в тендері Новокостянтинівської уранової шахти. Тендерні пропозиції від комбінату підписував Руслан Журило, і комбінат у тендері програв. А виграла приватна фірма «Техномаш», що належала Русланові Журилу.
І це був не єдиний подібний випадок, бо сам Журило про себе тоді, у 2015-му, в інтерв'ю нам казав так.
Я настолько грубый, брутальный преступник, что когда я совершаю преступление, я говорю, я это сделал.
Проте згодом, за 2 роки, у 2017-му, брутального Журило затримали НАБУ, вручили підозру за зловживання службовим становищем та вчинення злочину групою осіб. За версією слідства, Журило разом із тодішнім нардепом Мартиненком завдав збитків держпідприємству ОГХК на суму понад 300 мільйонів гривень. Схема зводилася до реалізації за заниженими цінами титанової продукції, що використовується в авіаційних та хімічних галузях промисловості, приватним фірмам-посередникам, зареєстрованим в Австрії та Латвії і пов'язаними зі службовими особами ОГХК.
Меньше чем 5, если у меня есть дел уголовных по 191 пятой части, мне не интересно.
Далі Солом'янський райсуд Києва призначив Журилу заставу. Спочатку було 100 мільйонів, його намагалися взяти на поруки, суд не віддавав, потім адвокати подали апеляцію і заставу зменшили до 12 мільйонів. І згодом тодішній депутат від Народного фронту Микола Княжицький вніс заставу за Журило.
Пасочка топ, звісно. Якщо ви доїли свої пасочки, то не засуджуйте мене за те, що я зараз їм пасочку, бо цей випуск ми пишемо в понеділок. Я не знаю, коли ви його побачите, мабуть, в середу. Але ми пишемо його в понеділок. Бо що? Бо, ну, якби нам не ліньки в понеділок після Великодня записувати випуск, да? Бо ми для вас це робимо, стараємося. Угу. Якщо хочете підтримати нашу роботу, то, будь ласка, всі посилання в описі під відео. Ви знаєте, що робити. Ми можемо. Ми все можемо. Так, ладно, собрались. Христос воскрес, і я теж. Тому продовжуємо. <clears throat>
Ну, как бы это не рецидив моей болезни, постоянно нарушать закон. Но если бы я знал, что висит на чаше весов с одной стороны и что на второй, я бы принял точно такое же решение.
А у березні 23-го Журило мобілізувався. За даними медіа, тепер він сержант із матеріального забезпечення. Справа по ньому зупинена, а строки спливають у 2026-му.
Солдат Журило виконав чергову місію неможливу і здобув техніку для батальйону.
Солдат Журило тільки її доставив до батальйону, а це все завдяки Збройним силам і завдяки нашим іноземним партнерам.
Бажаю вам в вашій надзвичайно важливій і непростій роботі завжди знаходити спільну мову з людьми незалежно від їхнього рангу, адже ви спілкуєтеся з усіма в ЗСУ, починаючи від солдата і закінчуючи найвищими нашими військовими командувачами.
Йдемо далі. Від круїзу на Карибах до стрільця-помічника гранатометника. Джек Горобець ще ніколи не був такий близький до провалу. Це яскрава, як голлівудський фільм, історія судді Броварського міськрайонного суду Володимира Сердинського. Вперше ми про нього розповідали, шановній аудиторії, у 2017-му. Тоді Сердинський був кандидатом на суддю Верховного суду, але не пройшов співбесіду, бо наявність щедрого дару від держави для сім'ї скромного судді з Броварів у вигляді земельних ділянок та безкоштовної квартири на майже 100 квадратів викликала сумніви у членів комісії.
Хотіла у вас запитатися рецепт вашого успіху.
Так сталося, тому що, видно, поважала держава, що суддю необхідно забезпечити всім необхідним для того, щоб здійснити чесне правосуддя.
А як здійснював чесне правосуддя Сердинський, всі побачили за кілька років. Восени 23-го, коли Сердинського слідчі піймали на хабарі. За версією слідства, суддя вимагав 400 баксів від однієї зі сторін у цивільній справі за ухвалення рішення на його користь. Готівку у конвертику суддя буквально от-от поклав до шафки вдома, як постукали в двері НАБУ.
Алло.
Алло. Добрий день.
Добрий день.
Це вас НАБУ турбує, детектив. Скажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося у вас за місцем проживання по вулиці Грушевського.
Так.
У нас є ухвала на проведення обшуку вказаного приміщення. Прошу відкрити нам, будь ласка, двері квартири до своєї.
Алло, зая.
Да.
Та прийшли за мною набушники.
Що?
НАБУ прийшло за мною, блін.
В смысле?
Стоять під дверима, хочуть вивалювати двері.
Де?
Та в мене в під'їзді стоять під дверима.
За що?
Хер його знає. Скажуть, ми вам роз'яснимо ваші процесуальні права через 10 хвилин, якщо не відкриємо, то вивалимо цей. Двері і це все.
Прикалываешься, чи що?
Не знаю, я не прикалуюсь.
Що за чуєш, это, там комод хочуть в 6 часов забрать.
Та я не знаю, що забрати, мене зараз заберуть, напевно, що.
І хоч Сердинський не одразу відкрив двері і намагався викинути гроші в портфелі з вікна, та все ж таки слідчі увійшли.
Бачимо конверт.
Адвокати теж такі.
Конверт білого кольору з грошовими коштами, попередньо долари США.
Якщо куценький конвертик вас не сильно вражає, то от ще портрет судді Сердинського в образі Цезаря. Його теж знайшли в хаті в Броварах. Тут трохи важко зрозуміти, хто кумир Сердинського – Гай Юлій чи генпрокурор часів Януковича Віктор Пшонка, у якого такий самий портрет. Як думаєте, напишіть в коментарі. Тож, хабар – перша підозра Сердинському. Далі його взяли під варту, призначили заставу у 1,5 мільйони гривень. Згодом з'явилася ще й друга підозра, коли з'ясувалося, що влітку 23-го суддя виїжджав за кордон за підробленими документами, бо мав фіктивне запрошення для участі у неіснуючій конференції з питань допомоги сім'ям з дітьми та дітям-сиротам у Відні. А натомість 18 днів відпочивав на круїзному лайнері з дружиною десь на Карибських островах. Отож, що робити простому судді з Броварів, коли у нього вже дві підозри, а в СІЗО не дуже хочеться? Можна мобілізуватися. І Сердинський пішов цим шляхом. І оп, у січні цьогоріч провадження по хабарю судді зупинили, бо тепер він стрілець-помічник гранатометника стрілецького відділення стрілецької роти. А ми йдемо далі по списку.
Будується в нас ще 24 об'єкти. Ми постійно здаємо квартири, ви знаєте, в різних містах, і в Сумах, і в Хмельницьку, і зараз в Херсоні отримали. Додатково закупаємо квартири.
Колишній голова прикордонної служби Петро Цигикал розповідав, як відомство забезпечувало квартирами своїх підлеглих. За махінації з квадратними метрами посадовець і отримав підозру. Схема стара як світ і популярна як танці в тіктоці. За версією слідства, у 2019-му, коли прикордонслужбу очолював Цигикал, ДПСУ мала отримати від компанії-забудовника 66 квартир у центрі Львова. Натомість квартири продали на сторону, а прикордонники отримали лише 53 квартири. І ті за околицею Львова, а не в середмісті. Тобто на загальній вартості цих квартир кудись поділися майже 11 мільйонів гривень.
І тодішній голова ДПСУ Цигикал погодив таку заміну. Тож у 22-му Цигикала беруть під варту, але той вийшов, внісши заставу понад 2 мільйони гривень. І, як згодом з'ясувалося, ледь не одразу після цього мобілізувався. Ну а згодом провадження призупинили, бо колишній голова прикордонслужби став заступником начальника управління організації руху опору у складі сил спеціальних операцій і тому не може брати участь у засіданнях. Далі слухання відновили, бо із самої військової частини написали, що Цигикал не бере участі в бойових діях, тож може брати участь у судових засіданнях. Але, як нам розповіли, Цигикала такий поворот подій не влаштовував, і той перевівся в іншу військову частину, тож провадження і надалі зупинене. Зручно. Окей, ви можете сказати, так а може хтось мобілізувався і справді приносить користь державі? Ну, то він на посаді людина не дуже хорошої поведінки, але ж раптом в армії дійсно все змінилось? Не виключено, що хтось із тих десятків фігурантів корупційних справ дійсно виконує бойові завдання, але їхній відсоток від загальної кількості мобілізованих фігурантів явно маленький, малюсінький. Чесно скажу, є один кейс, в якому спочатку здавалося, що все по-чесному. Мова про міського голову Білої Церкви Геннадія Дикого, обвинуваченого у зловживанні службовим становищем. Бо от він якраз у розпал судового розгляду повідомив, що тепер буде ППОшником.
Я маю військове звання офіцера, а також маю військову спеціальність. Я офіцер протиповітряної оборони. Я прийняв рішення вступити до лав Збройних сил України.
А от буквально за 10 днів він вже у формі посеред поля. А от він пише, що зустрів друга командира на Донеччині. А на день рідного міста вийшов з бліндажу, щоб...
Я хочу привітати вас з Днем міста.
І наступного дня ще раз демонструє, очевидно, той самий бліндаж, тільки з іншого ракурсу, щоб записати ще одне відео привітання.
Хотів би привітати наших білоцерківців, які сьогодні з зброєю в руках на сході, на півдні, на півночі нашої держави.
Проте, як нам стало відомо, що бойові розпорядження у Дикого з'являються саме тоді, коли і чергове засідання суду по його справі. Оце співпадіння. А обвинувачують мера Білої Церкви у зловживанні службовим становищем. За версією слідства, у 2018-му Геннадій Дикий, як міський голова, погодив купівлю за сильно завищеною ціною недобудованої споруди, з якої міська влада обіцяла зробити ЦНАП.
Але так і не зробила, бо з початком повномасштабної війни реконструкцію зупинили. Правоохоронці стверджують, що за приміщення переплатили майже 10 мільйонів гривень. І от якщо підозру Дикому оголосили у вересні 22-го, в перший рік повномасштабної війни, за кілька місяців суд розпочав слухати справу по суті. У цей час Дикий не сидить в СІЗО, суд відпустив його на поруки. До того ж, від посади міського голови його не відсторонили. І так тривало аж практично до фінального етапу розгляду справи, перед яким у березні 24-го року Дикий заявляє, що йде в ЗСУ. Виходить, Дикий цілком в рамках закону уникає засідань. А тим часом строки пливуть. І якщо мер Білої Церкви дотягне свою службу ще 3 роки, то і кримінальна справа – всьо, час вичерпано. До слова про час. Треба когось, у кого строки давності вже от-от закінчаться. І такі є. Суддя Дзержинського райсуду Харкова Сергій Лазюк. Його кейс яскраво демонструє великий досвід у юриспруденції і, відповідно, вміння користуватися юридичними лазівками на свою користь. Отож, для нехарків'ян, суддя Лазюк одіозний, тут хотіла сказати хабарник, бо він вже засуджений і є вирок по ньому, але юристи підказують, що немає ще апеляції, а її, скоріш за все, не буде, тому що він мобілізувався. Коротше, одіозний любитель альтернативних способів матеріальної мотивації, поціновувач конвертів і вже засуджений судом першої інстанції. У серпні 22-го року суд виніс вирок – 7 років ув'язнення з конфіскацією та забороною обіймати державні посади на 3 роки. На хабарах його піймали правоохоронці ще у 2016-му, просто у кабінеті. У суді довели кілька зафіксованих випадків – то 500, то 800 баксів. Під час судового розгляду Лазюк продовжував працювати суддею і затягував процес. То судові засідання перенесли, бо робочий день закінчується, то подає скарги на якусь процесуальну ухвалу, або взагалі не з'являється. За неявку, до слова, Лазюка одного разу суд навіть оштрафував, але той скасував штраф. Були й випадки невідкладної потреби накритися картатою ковдрою за день до засідання. Коротше, отак тривало 8 років. А коли суд таки виніс вирок, Лазюк подав апеляцію, і поки вона розглядалась, мобілізувався у 2023-му. До речі, мобілізація не завадила Лазюку отримати у 2024-му 460 тисяч грошового забезпечення судді. А потім хоба, справа зупинена.
За цей час Лазюк змінив вже кілька підрозділів і навіть командиром став. А от інша суддя з Одеси Людмила Салтан. У 2023-му її спіймали на хабарі у 4 тисячі доларів за ухвалення потрібного рішення у цивільній справі. Причому, за даними слідства, цей хабар суддя прямо вимагала у позивача у цій справі. А той замість дати хабар написав заяву до НАБУ на суддю Салтан. Після чого її й затримали. Відсторонили, і десь за 1,5 роки суддя Салтан вирішила піти до війська. Буквально місяць суддя Салтан побула матросом резерву запасної роти у 36-й бригаді морської піхоти, а далі опинилася в іншій частині. А вже звідти командування поскаржилося на суддю до Вищої ради правосуддя. Бо, по-перше, за те, що від початку служби Салтан не брала безпосередньої участі у бойових діях, а по-друге, з'явилася на службі у стані алкогольного сп'яніння у військовій частині на підпитку. Звісно, не можна розповідати про схему ухилення від покарання через мобілізацію, не згадавши про брата судді Вовка Юрія Зонтова. Так, суддя Вовк – це той, що колись був головою ОАСК – окружного адміністративного суду Києва. Якщо коротко, що голова ОАСКу Павло Вовк, що сам суд як установа – це чисто бездна гріхів і пороку. Саме там тягнули справу Насірова. Саме завдяки рішенням ОАСК на своїх посадах поновлювалися звільнені внаслідок переатестації міліціонери. У часи Євромайдану ОАСК виніс понад десяток рішень проти учасників Революції Гідності. Туди за виправданнями зверталися фігуранти гучних кримінальних справ. Словом, його ліквідували, і це добре. Але поки те кодло існувало, наживалися на тому ледь не усі. Зокрема, брат тодішнього голови ОАСКу Юрій Зонтов. Юрист, співробітник служби зовнішньої розвідки, вже колишній, звільнений через порушення умов дисципліни і служби. Його звинуватили у шахрайстві, підбурюванні до хабара та брехні в декларації. За даними обвинувачення, він з іншим адвокатом за 100 тисяч долярів обіцяв через свого брата Павла Вовка розв'язати питання з одним із суддів ОАСКу. Під час обшуків у квартирі Зонтова знайшли $1 мільйон готівкою. І буквально на початку цього квітня Зонтов не з'явився на чергове засідання у справі проти нього, бо виявилося, що він мобілізувався. Боже, животик урчить, так хоче пасочку кушать вже. Пасочка топ, звісно. А для тих, хто не вимкнув і додивився аж сюди, я розкажу про персонажа, у якого мобілізуватися не вийшло. Більш того, він створив інший юридичний прецедент – правильний, який допомагає не звільнити від покарання, а навпаки повернути на лаву підсудних, дати по шапці примірником КПК І влупити вирок за законом. Отож, мова про...
Руслан Сольвар – людина з народу, господарник.
Меценат благодійного фонду «Разом у майбутнє».
Коли я, Руслан Сольвар, пройду парламент, я, як господарник, займусь розбудовою нашої держави.
Ну, сталося не так, як гадалося. Про цього господарника 8 років тому розповідала наша Леся. Тоді Руслан Сольвар був нардепом, у електронній декларації якого не було жодного об'єкту нерухомості у власності. Водночас на 82-річну матір Сольвара, яка все життя працювала вчителькою, була записана купа нерухомості – квартири, будинки, офіси. А ще, як з'ясувала тоді шановна редакція, фірми, записані на помічників нардепа Сольвара, розіграли між собою тендерів на сотні мільйонів гривень. Про це у нас було відео у далекому 2016-му.
З 2012 року Руслан Сольвар входить до парламентського комітету з питань транспорту. І так уже співпало, що фірми, пов'язані з його оточенням, то тут, то там з'являються на тендерах саме на транспортно-експедиційні послуги. Наприклад, компанія «Метрут Транс». За нашими даними, лише за 9 місяців цього року вона отримала 117 мільйонів гривень від 44 державних лісгоспів за транспортування деревини.
А у 2018-му Руслану Сольвару влупили підозру за те, що він близько року отримував гроші з бюджету для оплати проживання в столичному готелі, маючи свою квартиру в Києві.
А це житловий комплекс «Тріумф», новобудова бізнес-класу на Печерську, де у 2011 році проста шкільна вчителька придбала квартиру на 200 квадратних метрів. А це ще один дуже недешевий будинок у Києві коло Золотих Воріт. Трикімнатну квартиру у цій престижній новобудові мати Сольвара перекупила ще у 2008 році.
Усі ці роки в суді його справа такі кульбіти бачила. Сольвара виправдовували, скасовували виправдальний вирок, потім засуджували до 3 років в'язниці, потім знову це рішення скасовували, потім розглядали заново. І вже після проходження його справи у 3 судових інстанціях, практично перед завершальним етапом судового розгляду, останнім словом, Сольвар підписав контракт із ЗСУ. Його адвокати просили суд зупинити провадження, ну бо ж обвинувачений тепер служить. Але законодавство говорить, що мобілізуватися не одне й те саме, що підписати контракт. У першому випадку суд може зупинити провадження на час служби обвинуваченого, а у другому випадку фігурант отримує аперкот примірником КПК, бо добровільне підписання контракту не знімає кайданки і не є причиною неявки до суду. Тим паче, у Сольвара вирок вже набрав законної сили, і у такому разі контракт розривається. Тож у нього уникнути покарання через службу не вийшло. І зараз, як з'ясували Transparency International, Сольвар сидить у тюрмі.
Окей, я тут вам весь випуск навалюю, що є от така юридична лазівка, що корупціонер мобілізується, строки притягнення його до відповідальності не зупиняються, і це все погано. Так а який вихід із ситуації? Вирішенням конкретно цього питання може бути внесення змін до кодексів, щоб строки давності для притягнення до відповідальності у випадку мобілізації зупинялись. Але тут юристи скажуть, що це дискусійне питання, бо тоді порушується сенс тої норми про строк давності і для тих, кого реально мобілізують. Виходить несправедливість. Плюс є ще певні види злочинів, до яких давність не застосовується в принципі. Це держзрада, злочини проти національної безпеки, проти миру, безпеки людства, міжнародного порядку. Чи мають у цьому переліку бути й корупційні злочини? Не знаю. Але точно очевидно, що шановним народним депутатам варто сильно подумати над тим, які зміни до яких норм КПК треба внести, щоб фіктивним захистом держави не могли прикриватися ті, хто розкрадав цю державу роками. Отакий от висновок. Але для того, щоб його якомога більше людей почули в Раді, поширте це відео друзям і, звісно, напишіть нам в коментарі, що про все це думаєте. У мене все. Побачимось. Бережіть себе, любіть маму, доїжте пасочки, підпишіться на BIHUS Info за посиланнями отам от під відео. І все, пока. Виключай. Хочеш пасочку? Подожди, поки їсти не можна. Ще я запишу ще відео кружечок, а там уже все.